16 грудня 2023 року. Субота. Місто Житомир, Україна. Вулиця Космонавтів, будинок 14, п'ятий під'їзд. Виходимо з під'їзду. Що ж ми бачимо? Біля лавочки купа сміття. З четверга тут лежить це сміття, ніхто його не прибирає і прибирати не збирається. Біля четвертого під'їзду стаканчики, якісь папірці, пластмасові конструкції. Йдемо далі. Біля третього під'їзду якийсь мішок валяється. Холодно сьогодні. Біля другого ніби чисто. Ну, біля першого лавочок немає. А тепер називається треш, придомова територія. Ось так і підемо. По всій придомовій території лежать купи листя, які вже припали снігом. Під одним деревом, ось під другим деревом. І там далі ще побачимо. На цьому місці колись була пісочниця. Ось рештки лежать. І величезний металевий штир, об який може поранитись або людина, або тварина. Але це ж нікому не цікаво, правда? Йдемо далі. Рештки тенісного стола. Був тенісний стіл, який побудований був ще за часів, коли будували цей будинок, а це вже більше, ніж 50 років. І ось у цьому році розвалили цей тенісний стіл і так і залишили. Не тільки в нашому подвір'ї, а й в інших подвір'ях також.
Ось там ще купа листя. Під тим деревом. Теж вже припало снігом. Тут купа листя. А тут гілляки дерев. Ідемо далі. Це все ще придомова територія Космонавтів 14. Суха береза, яка стоїть роками і вже відвалилися частини стовбура. І ось рештки берези так і лежать. От ви побачили частину придомової території будинку номер 14 по вулиці Космонавтів. Я вам показала тільки зі сторони двору. Зі сторони дороги не показувала. Дуже холодно, замерзли руки. Ось пеньки стирчать, які вже прикриті снігом. І ці пеньки від дерев також ніхто не викорчовує. Під цими пеньками позаводилися миші, щурі, які бігають потім по всьому подвір'ю. Але це також нікого не цікавить. Ось те, що ви бачите, це лише двір Космонавтів 14 з однієї сторони. Ось щепеньки. Після цього у мене велике питання. За що мешканці будинку по Космонавтів 14 повинні платити гроші КК «Коменергосервіс Житомир» за прибирання придомової території? По факту вона не прибирається. Що прибирається? Дороги. Дороги, шановні. То я вам скажу чесно, особисто мене ваші дороги не цікавлять. Ви не прибираєте придомову територію. Розвели бардак. І жодної копійки не заслужили за оплату придомової території.
Тому що у нас на придомовій території бардак. Ви не прибрали. Факти залишаються фактами. Оце таке прибирання. Оце таке прибирання, бачите? Оце таке прибирання. Коментарі, репости, лайки, дизлайки вітаються.